Вітаю вас, друзі! сьогодні. Ми детальніше розглянемо питання: що зараз робить Ісус на небі? саме через заглиблення в наше основне доктринальне вчення адвентистів сьомого дня. Доктрину номер 24, служіння Христа в небесному святилищі, яке ширше розкрите на веб-сторінці. Сьогодні ми дізнаємося: по-перше, чи справді на небесах є святилище? Так, Біблія говорить нам у посланні до Євреїв, 8 розділ, 2 вірс, що Ісус є служителем святилища та скинь істиної, яку спорудив Господь, а не людина. Так, існувало і земне святилище. Але воно було копією та тінню небесного. Воно було створено на зразок небесного святилища, яке було показано Мойсею, щоби ми могли мати розуміння про те, що відбувається на небі. Чи зауважували ви, що різні елементи служіння в земному святилищі вказували на дивовижний дар і служіння Ісуса Христа? щоб зрозуміти служіння Христа в небесному? Му святилищі корисно поглянути на земне святилище і на те служіння, яке там проводилося, Земне святилище було встановлено серед табору ізраїльтян і було відгороджено від решти табору тканиною, облямівкою. Коли хтось входив через відчинені ворота, він потрапляв у двір, де стояв жертвовник цілопалень. Тут приносилися ранкові та вечірні жертви. Це було місце, куди люди приносили свої жертви ягнята у жертву за гріхи. Всі ці жертви вказували на Ісуса, досконалого агенця цей символізм підкреслюється і в новому завіті, коли Іван Хреститель побачив Ісуса? Вигукнув ось агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. у дворі земного святилища. Ви також знайдете умивальницю. Це був величезний басейн з водою, яка використовувалася для омивання та очищення священників. протягом усієї Біблії вода використовується як символ життя та чистоти. Служіння Ісуса пропонує нам очищення, зцілення та надію через води хрещення. Як молився псалмоспівець, омий мене від беззаконня мого. І очисти мене від гріха мого. Саме земне святилище за своєю структурою являло собою особливу наметову споруду з двома відділеннями: святим і свята святих. Тільки священники могли входити до святилища. В середині святилища знаходились три предмета: на столі, постійного викладання виставних хлібів. Знаходилося дві стопки хліба по шість буханців у кожній стопці. Цей хліб випікали щотижня, бо він символізував Ісуса, який є хлібом життя. Сьогодні Христос дає нам цей хліб життя через своє слово, Біблію. Він сказав: не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, що виходить із вуст Божих. Другим предметом був золотий свічник. На цьому свічнику було сім лампадок, які завжди були наповнені олією і постійно горіли. знову ж таки, це були символи Ісуса, який є світлом для світу. Його служіння приносить нам радість і надію, а також його світло може сяяти через нас, освітлюючи інших. Жертвеник спалювання фіміаму знаходився поруч із завісою, що відокремлює святая від святая святих. На цьому жертовнику спалювалися пахощі, які наповнювали святилища ароматами, які вказують на молитви народу Божого. Нехай буде моя молитва перед тобою, як фіміам, молився Давид у Псалмі 140, другий вірш. По інший бік завіси знаходилась найсвященніша частина Скинії. Святає святих у цьому маленькому відділенні був лише один предмет ковчег завіту, також званий ковчегом свідоцтва. Наверху якого стояли два золоті ангели, що дивилися вниз обох боків ковчега, розкинувши крила над священним ковчегом. У середині ковчегу знаходилися дві кам'яні скрижалі з десятьма заповідями. Закон вказує нам на Божу волю і допомагає нам усвідомити, наскільки ми потребуємо Його. У Псалмі 19, 7 та 8 вірш, ми читаємо. Закон Господа досконалий, що навертає душу. Заповідь Господня чиста, просвітлює очі. Служіння Ісуса в небесному святилищі дає нам мудрість зрозуміти, чому людству потрібен основний закон, який вказує нам, що правильно, а що ні. Також середині ковчега була посудина з манною, їжею, яку Бог посилав з небес, щоб годувати ізраїльтян в пустелі. Це нагадувало про те, як Бог обіцяє подбати про нас навіть тоді, коли наші ситуації здаються безвихідними. Ще одним предметом всередині ковчега було жезло Аарона, яке чудово розквітло. Бо коли племена Ізраїлю запитали, кого Бог обрав собі в священники, Бог дав дуже чітку і однозначну відповідь. Бог обіцяв, що ковчег завіту буде там, де буде його присутність, і там я зустрінусь з тобою, сказав Бог Мойсеєві. І говоритиму з вами над кришкою посеред двох херовимів, що над ковчегом одкровення. Тільки первосвященник міг увійти до свята і святих, де була Божа присутність. Це відбувалося один раз на рік. в день очищення дуже важливий урочистий день саме для того, щоб здійснити очищення святилища. Це називалося очищенням святилища, бо, як бачите, протягом усього року гріхи людей символічно заносилися в святилище через кров тварин. Але в цей день всі гріхи очищалися із святилища. Це очищення святилища має особливе пророче значення, про яке ми читаємо в книзі Даніїла, 8 розділ, 13 та 14 вірші. Потім я почув промову одного святого, а інший святий у нього запитав: доки триватиме, що відкрито у видінні, про щоденне жертвопринесення, переступи, що несуть з собою запустіння і зневаження святилища та воїнства. Той відповів: пройде 2300 вечорів і ранків, і тоді святилище буде очищене. Цей пророчий уривок є повне значення, і як ми побачимо в наступній відеозустрічі, безпосередньо пов'язані із сьогоднішнім служінням Христа в небесному святилищі. На завершення. Давайте подякуємо Господеві за те, що він відкрив нам вичерпну картину його прообразного служіння примирення, як символічно розкрити в земному святилищі примирення, яке зараз відбувається через його служіння в небесному святилищі. Як записано в книзі Амоса, третій розділ і сьомий вірш. Воістину, Господь Бог нічого не робить, не відкривши таємниці своєї рабам, своїм пророкам. Давайте разом помолимось саме зараз. Отче, що пробуваєш на небі, дякую за дивовижні, прекрасні істини та символи, які ми отримуємо при вивченні небесного та земного святилища, оскільки земне святилище є взірцем. Або копію того, що знаходиться на небесах. Дякуємо, що ми можемо краще зрозуміти, чому Христове служіння настільки всепроникаюче і настільки потужне. Він небесна сила, що очищає вода життя, яка може прийти до нас через нього. Він хліб життя. Він працює через Святого Духа, щоб принести нам силу Святого Духа. У світлі святилища ми зрозуміли чудовий акт жертовника Фіміаму і Молитов, що підносяться, щоби ти зрозумів і почув усе, що ми переживаємо. всемогутній Господь. Дякуємо за знайомство з ковчегом завіту. Який по справжньому допомагає зрозуміти, що ти всемогутній Бог і своїми незмінними десятьма заповідями, які є основою любові до Бога, що Ти для нас дав. Отже, Господи, ми дякуємо Тобі за всі ці чудові настанови, наші благословення. Оскільки ми розуміємо важливість роботи слідчого суду і усвідомлюємо, як скоро ми зможемо бути з тобою на небесах. Ти скоро грядеш. Дякую, що почув нас ім'я Ісуса. Амінь.